Ми побачили поні і ламу, так що зараз ми йдемо до них.
Наша нам та екскурсія, чуєш?
Ми зараз самі собі проведемо екскурсію.
Я вам зараз таку екскурсію проведу. Чекайте, тільки морозиво доїм то. Нащо я вибрав той пармезан? Взагалі не смачне. Взагалі-то я люблю ці файні люди, наше улюблене морозиво, але я щось,
Кролику.
Давай.
коротше, ризикнув. Так, зараз в мене почнеться алергія.
Які вони красиві!
Вау, вважай, Тоні.
Ну, все нормально. Давай, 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 давай. Чуть давай. Він хоче. Ой!
Тоні, відійде. Зайка, відійде. Класно, Тоні.
Ні.
Не з'їв?
Давай яблучко, я.
Чекай, Соломія, це що за тварина оця?
Де?
Оце.
Це лама.
Ну, добре, що в мене така розумна жінка знає всіх тварин, як називається. А це я знаю, це ослик.
Боюся.
Котику, ну ти ж тільки що вже дав, давай спробуй ще раз.
Ага. Бачите, я теж розумний.
Бачиш, як він хоче. Бачиш, як він просить. Він хоче з'їсти, Тонь. О, є.
Яблучко.
Яблучко, давай.
Своє любиме вже.
То кабачок. Але вони теж їдять таке, я думаю. Давай.
Кабаток.
А, то в нас там потім один кабачок, тільки два кусочка яблучка зверху.
Ага. Опа!
Так, ви зрозуміли, різниця в 50 гривень за два кусочка яблука. А все решта там кабачок. Щоб ви знали. О, їсть.
О! О!
Хрумкає. Похрумав.
Коротше, це лама, да?
Так, це лама.
А тепер я. Дай.
А цю тварину я знаю. Це вовк.
Який вовк?
Та дай не мучай людину, хотів сказати. Тварину.
Котику, ну та не кидай таке брудне вже.
Подай йому, він не дістане, Тоні. Бідняга. Соломія, поможи йому.
Чекайте.
Все.
Кому ще? Давай ще когось погодуємо.
Та притримайте ще для мавпочок щось.
Ну добре, ходи до мавпочок.
Дам до мавпи.
Що, йдемо до мавпочок?
Думаєш, можна?
Та яблучко.
Але там є спеціальне місце, де годувати. Тут ми на них просто сюди не можна пхати.
Дивіться, які мавпочки.
Клас. Давай, давай, Тонь.
Відійде.
Вона боїться, напевно, трошки.
Відійде. Та я не знаю, воно їсть таке взагалі. О, Тоні. Клас. <laughs>
Боїться.
Бачиш, Тоні, якщо не будеш дупу мити, будеш таку саму мати. Коротше, розблюрується фокус.
Які щоки, як хом'яка.
О. О, Тоні, закрий очі. Просто.
Типа,
Чекай, то Андрій буде дитину загубим.
ну все, ви поняли.
А як їм оце підсунути ті яблука? Тато прийшов на екскурсію.
Короче, Соломія, ми що будемо кожну тваринку тут зупиняти? Чуєте, він медитує, дивіться.
Дивіться, який клас. Тоні, ти пам'ятаєш Мадагаскар мультфільм? Це ж вони.
Це воно, Тоні, радуйся, будь ласка. Тішся, тішся, кажи, вау, круто, кажи.
Класно! Тоні, це ж так класно!
Твик, мама. <laughs> Тоні.
Дякую, тато, що ти мене привіз в зоопарк.
Да? <laughs> Та я дякую вже теж собі, мені теж подобається.
Дякую, тато, що ти мене привіз.
О, вони хавають. Ну йдемо подивимося.
Йди сюди, та зараз підемо, почекай.
Клас.
Лемурчики.
Так, Соломія, ми що, кожну тварину маємо знімати?
Не знаю, йдемо покажемо хоча б трошки. Йдемо, йдемо.
Прикольно, прикольно. О, що вони таке роблять безсовісні? А, що там таке лижете, а?
А там хто? Ага.
Ладно, йдемо далі, що там у нас далі?
Бачу, яка в неї качеля.
Що там далі, Соломійка в нас?
Я не знаю, ми привезли дитину в зоопарк, дитина не дає нам подивитися на звірів.
Дитині пофіг на звірів.
Що ти хочеш?
<clears throat> То хоч самі подивимось, Соломія. Це мавпочка класична.
Кому?
Нічого цікавого.
Мавпі, ну кидай.
Хоча, чому нічого цікавого?
Ну давай краще я.
Це дуже обідно було для мавпочки, звичайно, сказати.